Вітаю всіх у творчій майстерні! Нарешті настало тепле сонячне літо і сезон ягід у самому розпалі. Сьогодні я запрошую вас на малювання і пропоную зобразити червону, стиглу, соковиту, смачну полуницю. Для роботи знадобиться цупкий папір, а також губка. Беремо губку, відрізаємо шматочок та надаємо трикутної форми. Гострі кути заокруглюємо, щоб наша губка стала схожою на форму полуниці. За допомогою губки ми будемо ставити відбитки. Наносимо на губку червону фарбу, додаємо води та ставимо відбитки. І у нас виходить ось такі полунички. Якщо десь випадково розплилася ягідка, це не страшно. За допомогою пензлика можна обережно її підрівняти. Зробимо іще декілька відбитків полуниці, щоб у нас вийшла справжня полунична галявина. Тепер беремо зелений колір та робимо хвостики для нашої полунички. За бажанням можна намалювати іще ось такі зелені вусики у нашої полунички. Вусики – це такі кучеряві гілочки, за допомогою яких кущики розмножуються. Також не забуваємо поставити чорним кольором насінинки. Це можна зробити ватною паличкою та фарбою або взяти чорний маркер. І ось така краса у нас вийшла. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення!